Тарас Шевченко, "Хустина". Чи то на те Божа воля, чи така її доля, росла в наймах, виростала, сиротою й покохалась. Неборак, як голуб, з нею, з безталанною своєю. Від зіроньки до зіроньки сидять собі удівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Діждалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на криваве залицяння. Неділеньку та ранесенько сурми, труби вигравали, в поход, в дорогу преславні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдину дитину. Випроводжала сестра брата, а сірому сиротина. Випроводжала до зірниці із криниці коня напувала, виносила збрую, шаблю золотую, рушницю гаківницю. Випроводжала три милі, три поля, прощалася при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустинонько, мережа нашита, тільки слави козацької сіделечко вкрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралася, щодень Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, минай друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха, не дивися безталанно, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою вкриту, а за ним із старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. А за ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацьку збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали, а на збруї козацька кров позасихала.
Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.